Своєрідний екскурс у міжвоєнне Рівне, будівлі, які формували архітектурне обличчя міста тоді, а зараз привертають увагу місцевих та туристів, які цікавляться історією обласного центру. У краєзнавчому музеї презентували виставку «Рівне модерністичне. Міжвоєнна архітектурна спадщина». Проект не новий, вперше його показали громадськості у дві тисячі двадцятому році. Однак з тієї пори деякі будівлі знищили, а ще частина занепала.
Пройшло чотири роки, і ми бачимо, що деяких об'єктів вже не існує. І тому я думаю, що одна з цілей цієї вже повторної виставки, так можна сказати, це привернення, ще раз привернення уваги громадськості до того, що історичне середовище міста Рівного руйнується і зникає.
Мета проекту, за словами організаторів, зберегти існуючі будівлі міжвоєнного Рівного. Вони проектувалися під впливом західноєвропейської та польської культури. Серед тих будівель, які збереглися у найкращому стані дотепер, римо-католицький костел в районі пивзаводу, приміщення поштамту на вулиці Соборній у самому центрі Рівного, а також багатоквартирні будиночки на сусідній вулиці Міцкевича.
Є важливими об'єкти житлової, житлового призначення різних типів, як вілли, так і багатоквартирні будинки, яких було небагато в місті Рівного, в місті Рівному збудовані, але вони є, ну, якби свідками того часу і зразками архітектури того часу, архітектури, наприклад, конструктивізму.
Рівненський обласний краєзнавчий музей став не лише майданчиком, де презентували виставку, а й надав історичні фотографії, карти та плани, які зберігаються у його фондах.
На сьогоднішній день Рівне ми бачимо, як стрімко воно змінюється. Причому дуже активно змінюється центральна частина нашого міста. Мало або перебудовуються, або взагалі зникають пам'ятки архітектури. Так, ми не маємо там величезних замків чи палаців, але навіть те, що збудоване в двадцятих-тридцятих роках, воно має цінність.
Організатори проекту сподіваються, що будівлі сторічної давнини будуть збережені і матимуть значну цінність для громади, а також туристів, які лише відкривають для себе Рівне. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.